Так. До Іллі піду. Почекайте, хто мені дзвонить з самого ранку? Алло. Григорович, Григорович. А, з Іллею йти на вулицю, ви там чекаєте, йому нову форму видасте. І йти на фронт. Добре. Підемо. Так. Подъём!
Що таке?
Григорович дзвонив.
О.
Сказав виходити на вулицю, що ми на фронт йдемо. Це в тебе така одежда обична?
У мене Ну да.
А, ладно.
У мене я тут вже поставив, бо та вже не робоча.
Просто нам. Добре.
О, Григорович, Григорович, здрасте. Здрасте, здрасте.
Добре, добрий день.
Здрасте. Ну,
А що буде, якщо нас в полон возьмуть?
не знаю, нічого такого не так, почекай, я тобі зараз даю на нову форму.
І ми зараз на фронт їдемо.
О, дякую. Та ми їдемо на фронт. Всі сідаємо в мою машинку. Ласточку.
Це ласточка, ти хочеш сказати?
Що ти на моїй машині їдеш?
Просто покататися. Дай сяду.
О, правильно?
Ілля, сідай ззаді до мене. А коли там Любомира випишуть? Вже пройшло, типа, 20 днів.
Через, то через
То вже пройшло, типа, 20 чимось днів від того.
Його випустять через 10 днів, тобто через тиждень.
Ну, добре.
Так, повертайся.
А можна постріляти?
Ні.
Чого? <laughs>
Зря ти так.
Ілля, Ілюха.
Що?
А давай Адідасовну з Григоровичем познайомим потім.
Я не буду знайомитись.
Добре. Що ти стріляєш, лисий пеньок? Руки забери. Бистро перестав стріляти, або щас в серце вистрілю. Попереджаю останній раз.
Ти на свого командира хочеш стріляти?
Або ти не маєш права на мене стріляти. Я вже націлився в лице твоє.
А що ти Я твій командир, а ти не маю. Я ж тобі не
Я в твоє лице вже націлився. Викинь пушку. Зля.
Ё-моё, що тут происходит?
Старий пеньок, відвали від мене. Короче, я його зараз буду стріляти з танка. Алло, евакуатор, везіть танк. Оцей от? Да. Попереджаю останній раз, або переїду ним. Моєю ласточкою.
Ти це називаєш ласточкою. Почекай, можна я до тебе сяду до танка?
Да. Де той Григорович? Короче, ми кудись їдемо, бо вже ми загралися кудись. Якось. Ми кудись їдемо, Григорович.
Погоня. Ні, ви мене хотіли, ви мене хочете добити.
А ти мене хотів вбити. Нічого?
А нічого, що я тобі не давав дозвіл стріляти. Хо-хо-хо.
Де цей старий пень? А, вон він вже поїхав. Стріляй, Ілля!
Стріляю.
Оп, зупинився. Влізався. Коротше, пішли від цього старого пенька.
Пошли.
Поїхав вже.
А, моя ласточка розбилась. Ви що такі паразити?
Давай на нього вже наїдемо, на його ласточку цю.
Ласточка, тікай, давай, з останніх сил.
<laughs> Опа! Останні слова. Ми націлились на тебе.
Прощавай, моя любима.
Ладно, ми пожартували, не будемо твою ласточку вбивати. Покажи, куди нам їхати.
Я увольняюсь.
Ти?
Да. Ви їдьте на фронт.
Покажи, куди нам.
Їдьте на фронт, а я увольняюсь. Пока.
Пока, Григорович.
Моя ласточка вже так швидко не їде. Що вона наделала?
Де його ця ласточка? Промазав.
О, я її починю.
Коротше, Ілля, поїхали кудись.
Поїхали. Так хочеться петрушки.
Тоже, я її обожаю. Я побачив, куди той старий пень поїхав. Ви ще хто такий? Ей, ви! Хто ви ти такий? Такий діловий.
А ви хто такі, молоді люди?
Ми військові. Тут ви не бачили такого старого пенька, який звільнився з роботи, з війни?
А, оце Григорович, Григорович.
Да, оцей от старий пень.
А, да, він звільнився, він втік в Казахстан. Через Росію, представляєте?
Ага. А хто ви такі?
Він оказався предателем українським, представляєте?
А,
Жив в Україні, але оказався предателем.
а хто ви такі, скажіть?
Представляєте? А як тебе звати спочатку?
Мене? Мене Міхалич, а то Іля.
Да. Да, я Ілля. Кстати, мені Григорович оцю от форму видав, і все, він типу сказав, типа, що типа, ми недостойні, він втік від нас і наче по нам стріляти. Представляєте? Ого! Кстати, я ваш новий командир. Мене звати Пумовський.
Пумстик.
А що таке?
Пума.
Ну да, Пума.
Коротше, що ми будемо робити?
Я ваш новий командир, і ми їдемо зараз на фронт. Оця от машина цього старого пенька. А подивіться, яка в мене машина.
Дивіться, яка в мене машина.
Бачу, ого, яка восточівка.
Да-да. Сідайте взаді в кузов. То ми їдемо на ком. Хоча.
Хорошо. Пумовський, блін.
А що, щось не подобається?
Подобається, подобається. Ваше смішне лице.
Що за люди такі в місті?
По машини так паркують, согласись.
Да, то ж люди, то ж нормальні, ми вас захищаємо, будьте нормальні.
О, дім моєї бабусі, бачите?
Да, але нам чуть-чуть не туди. А як її бабуля, як її звати?
Адідасовна.
А, я її знаю, вона зі мною в класі вчилась.
Де ви вчились?
В класі.
А,
Однокласниця була моя. Все, ми приїхали.
вже ніч. Можете приїжджати, ми тут розберемося якось.
Добре, до побачення. Якщо що, то кличте, я вам номер дав. Все, до побачення. Гарного дня. Надіюсь, що я помолюсь за вас, щоб ви не померли на цьому фронті. До побачення.
До побачення.
Так, я йду пити каву, кавуся. Кава, кава, кава.
Ілюха, а що тут робити? Тут росіянинів випадково немає. Прикинь, щас десь туди вибіжить, нас буде стріляти.
Та не переживай.
Е-е-е-е. І що нам тут делати?
Робити.
Тут нікого нічого немає. Так люблю петрушку.
Почекай, поки я тут перевдягаюся, до мене якась дівчинка
Я ще Так, я ще подивлюсь, що тут немає того, як його. Російських солдат. Так, треба буде тут так подивитися, поцілитись.
Да.
Отак от. Вроде би ніде не вибігають. Надо. Не показалося? А ні, це не російський солдат. Так. О, це, походу.
Ти знаєш, що на нас теж Білорусь раніше нападала? Ні.
Ого. Я його бачу, я на нього вже націлився.
На кого?
Переді мною стоїть.
Вот. А ні, це ти.
Да.
А що буде?
Це я.
А що буде, якщо я тобі кое-куди вистрілю?
Що?
В ногу. Шучу, я не буду це робити. Де он ті русські солдати? Нам що, просто тут стояти, Ілюха?
Нічого не можливо.
Та тихо.
Скажи дякую, що я тобі ще в бронежилет попав.
Та да, то де ті руські? Нам треба їх стріляти, їх ніде немає.
Ага. Почекай. А може, вони зараз типа це готовлять на нас нападіння?
<laughs> А, може бути.
Почекаємо чуть-чуть.
Давай поки що поговоримо.
Давай. А про що?
Хочеш, прикол тобі розкажу?
Давай.
Григорович, це був мій дедушка.
А він в Росії народився?
Ну да. Пішли.
А, понятно, він з Росії.
Росіян тут не поки що немає. Так, можна отак от подивитися. Ніде їх немає. Там танк їздить! А ні, то показалось, то якась там машина проїхала. Чи ні?
Я русский.
<laughs> Там хтось говорить. <laughs> Почекай. <laughs> А це вже не смішно, подивись туди.
Ё-моё!
Тікай, бо, Ілюха! Диви, не сідай мені на руки. Ти в нас не попадеш, русский, російський солдат.
Почекай. Секунду.
Ха, він зупинився. Хм. І типа, де він? Він не їде, це добре. Бистріше йдемо! Він їде на нас. Ай! Як больно! Як погано, Ілля, ти де? Ти під танком виповзай. Хто там сидить? Ой, як больно. В танку хтось є?
Да.
О, поймал. <laughs> Поймал. Неудачники. На тебе. На тебе. Так, всю информацию о их. Так, они пока спят. Зараз я на танк залезу. Петрушка. Окей, ми вже типу. Знімай поки що, ти знаєш.
Угу. Де це я?
Ми типа просинаємося, типа ми типа.
Да. Ой, я проснувся. Вон він біжить. Пушки падають в вогонь. Відпусти нас.
Здрасте, молодые люди.
Відпусти нас.
Что? Я не понимаю, что вы говорите. Отпусти нас, або мы тебя накажем. Что ты сделаешь? <laughs> Не получится, не получится у вас. А якщо так? Что вы замышляете на этот год сделать с нами? Кажите, або убью.
Ми переклади йому. Ми не знаємо, що ми зробимо.
Мы не знаем, что мы сделаем. Мы не знаем, что мы сделаем. А, вы в полоне.
Скажи, Ілюха, переклади йому, чи в нього є петрушка. Ми вам нічого не скажемо.
У меня нет петрушки. У меня нет петрушки. Я тебя наказываю. Паразит.
О, мені погано.
Так страшно. <laughs> А, да. Ну ты и даешь.
Руки вверх.
Ты кто? Нет! Мне так плохо.
Здохне. Поїхали бистріше. Да, я. Не очікував? Пішли. Поки він ще не проснувся. Забирай того Міхалича, я бачив, як його пристрелили. Забирай.
Сідай на байк з ним. Забрав його?
Ага.
А, ти його на руках. Сідай, поїхали. Швидку. Я не чую, дякую.
Поїхав. Дякую.
Що могло з тобою статися?
А нічого, в мене був пістолет. Я його хотів розіграти трохи. Та я так не
То ж я бачив, що в тебе там патронів не було.
А,
Сюди дзвони в швидку. Я позвоню, а ти його клади туди.
Ладно.
Так. Алло, швидка. Приїжджайте в швидку допомогу тут. <laughs> Пацієнта на війні пристрелили. Ілля, куди йому вистрілили?
В живіт.
Живіт біля серця. Ти його вже поклав?
Да.
Приїжджайте швидкіше. Щас я беру наркоз йому. Взяв таблеточку. Не тут. Де він? А, вот він. Даю таблеточку, все. Ілля,
О,
будь з ним. А я піду розбиратися з тою русньою. Я повернувся.
Добре, я.
Якщо хочете продовження, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Якщо буде багато переглядів, вийде ще частини. В цьому відео грали ролі Ілля, російський солдат, далі як його. Коротше, військовий Іван Іванович. Почекай, це хто? А, коротше, грали в. Я напишу, хто грав ролі в коментарях. Ставте лайки та підписуйтесь. І буде продовження.